Я жива, і я серйозно. І сьогодні я знімаю, як пройшов мій травень. Сьогодні перший день літа, і я подумала, що ще я не подумала, мені довелося зняти це відео саме сьогодні, так як, е, ну, по-перше, мене не було е, в мене вдома. Е, ну, словом, я лише сьогодні приїхала недавно і зараз я знімаю це відео. Так, що можу сказати? В травні абсолютно нічого цікавого не було. Я ну, було, звичайно, але не дуже. І так, е, по-перше, е, наступне відео, ну, я там, е, я, я була в Карпатах, то це якби не Карпати, але це якби таке містечко, отак зовсім зовсім близько до гір, до Карпат. І це якби, я б вирішила, що це Карпати. Ось так. І ви помітили, що як пройшов мій квітень, я знімала в цій футболці, і як пройшов мій травень, я знімаю в цій кепці. Як я знімала, як пройшов мій квітень. От, і, і, і я кажу просто на майбутнє, хто погано, хто погано чує, що наступне відео, ну я там знімала його з моєю чотирирідною сестрою Таєю, але відео я сказала, що вона мені тро, троюрідна. І вона не та ня, а та я. І якщо ви переживаєте, з моїм здоров'ям все добре. А? <coughs> Ні, я серйозно. <coughs> Піду лікарство вип'ю. І я тепер вирішила, що всі мої відео я зніматиму саме тут. Не всі, але в принципі такі от такі спокійні домашні відео, я думаю, думаю, що зніматиму саме тут, тому що тут, бачите, такий гарний фон, у мене тут такі квіточки. І ще й плюс мені зручно тут на ліжко сидіти, тут так м'ягенько. От. Тому в основному відео будуть зніматись саме тут. Е, і так. Е, що я хотіла сказати? А, я вже сказала. Одним словом, як я сказала, в травні основному нічого такого цікавого не було. І, в принципі, це відео, що я там в Карпатах знімала, воно було не дуже цікаве. <coughs> Але, на мою думку, воно прикольне, бо тому що, ну, ну таке, ніби таке веселе, таке трошки, тому очікуйте його.
Що я ще маю сказати? Я ж сказала, що травень був нудним. То що я ще маю казати? Хе. Чуть не забула. Я ж в травні подивилась два дуже цікавих фільми, і я дуже раджу їх подивитися, бо ну, я не можу, вони такі кльові, що, що я просто не можу не розказати це вам. І так, е, я подивилась фільм е, «Попелюшка», той, який недавно зняли. Е, і я, я, він такий класний, такий добрий, такий, такий весь фільм, так, дуже класний. Я взагалі, я аж дуже кльовий фільм, і я його раджу подивитися. Ну, по крайній мірі, ті, хто не дивилися його в кінотеатрі, бо тому що коли ми приїхали в Ашан з батьками, ми дивимось, а Попелюшка вже не йде, Попелюшку перес... <coughs> Сказала, що я здорова. <coughs> А, а Попелюшку вже перестала показувати, і це була проблема. Бо тому що ніби ну, нам розказували знайомі, що це такий кльовий фільм, а, а він не йде в три де. Ну, мається на увазі, не йде вже в три де. Я так, чо? За що там таке? І ми з мамою дивились по її телефоні. Ну, одним таким словом, такий прикольний фільм, так що раджу. Е, і потім е, ще один фільм, я його дивилась недавно, я не пам'ятаю якого числа. Е, також в травні, ну, все ясно, «Земля майбутнього» в кінотеатрі в IMAX три де. І IMAX три де таке прикольне, тобто ти не, не одягаєш окуляри, а воно тобі е, е, ніби все як в три де, але без окуляр. І ми ще й сиділи в третьому ряді, і там, знаєте, там всі, е, фільм, до речі, фільм називається «Земля майбутнього», якщо я не сказала, бо я можу забути сказати. І він, він правда, він просто дуже кльовий. Е, фільм про... Я навіть, я, я не знаю, ви зрозуміли, що я не вмію пояснювати, але фільм, фільм дуже цікавий. Це все, що я можу сказати. Я казала, що я здорова. Е, і фільм, фільм дуже взагалі... Я ж казала, що я не вмію пояснювати. І в ньому, до речі, він такий, знаєте, такий серйозний, такий, такий розумний фільм, але в ньому ще є гумор. Звичайно ж, це добре, якщо в фільмі є гумор. І там взагалі ми бачили дуже цікавих і багато цікавих фільмів, і ми хотіли піти на «Ідеальний голос два», але ми не пішли. Бо тому що дехто казав, що це тупа комедія.
Я не словом, ми не пішли на цей фільм. Я би, якщо чесно, думаю, що, що це і добре, що ми не пішли на цей фільм, бо тому що він був трохи тупий і по трейлері, але все ж смішний, це саме головне. Ну і, е, і в IMAX три D це і ніби, е, ну, як я сказала, це е, без окулярів, але бачиш все прямо як в три D, що ми були в третьому ряді, і там все було зайнято, але третій, другий і перший ряд були просто вільні. І чого це ми не догадалися взяти перший ряд? В першому ряді було би так кльово. Я, я знаю, ви подумаєте, що з моїм голосом, але я стримую кашель. Ви не уявляєте, <coughs> яка це для мене мука. Але я, бачите, я стримую кашель, щоб ви не чули, е, як дехто кашляє весь голос. І я думаю, що неприємно, в принципі, це чути, так. Тому я стримую кашель. Краще вже слухати мій нещасний голос. <coughs> Що я ще хотіла сказати? А, і там такий хороший звук, що коли хтось падає, то таке враження, що от під ногами ноги чу, е, чують, е, відчувають, що щось падає. Так. Ну, і це було все відео. Та, я не знаю, що сказати за травень, бо тому що травень був скучним. Ні, він не був скучним, він був прикольним, але ну, нічого такого аж вау не ставалося такого аж. Але я думаю, що в червні я обов'язково вам про це розкажу і, можливо, навіть зніму відео. І не забудь поставити пальчик вверх. Ти чув? Не забувай. І в мене немає ідей на рахунок зйомки відео, тому що в мене, я не знаю, в мене там в Карпатах ніби голова зовсім опустошилася, і в мене зовсім немає ідей. Тому напишіть в коментах, щоб оцей вот, як там тебе, мозок, <coughs> не, не був пустим, бо тому що якщо він буде пустим, то він за літо отупіє, а якщо він отупіє, то в шостому класі мені буде важко вчитись. Я вас вітаю з літом. Па-па!